Любі мої малята, сьогодні я хочу з вами пограти з піском. Але спочатку давайте з ним привітаємося нашими долоньками. Привіт! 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 А ще давайте ми розглянемо, який пісок на дотик. Він м'який, сипучий. З ним можна погратися, пересипати з однієї долоньки в іншу. Ось так. А ще з нього можна щось збудувати. На піску можна також малювати різні малюнки. Для цього треба його вирівняти. І сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати геометричні фігури, які ви вже знаєте. Але спочатку відгадайте загадки. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, діти, це круг. Тож давайте його намалюємо. Ось подивіться, у нього немає жодного кута. Він круглий. Це круг. Я не круг і не квадрат, і не прямокутник. Маю лише три кути. І звуть його, діти? Так, трикутник. Тож намалюємо зараз ми трикутник. Ось подивіться, у нього три сторони. Один, два, три. Та він має три кути. Один, два, три. Це трикутник. Не овал я і не круг. Трикутника товариш. Прямокутника я брат. А звуть мене? Так, квадрат. У квадрата, діти, чотири сторони і вони одинакові. Один, два, три, чотири. Ось ми намалювали квадрат. У нього чотири сторони і чотири кути. Один, два, три, чотири.
На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, але дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Так, це прямокутник. Тож давайте його намалюємо. Дві сторони довгі, а дві короткі. Рахуємо. Один, два, три, чотири. У прямокутника чотири сторони і чотири кути. Один, два, три, чотири. Це прямокутник. А ще, малята, ці геометричні фігури можна викласти з будь-яких предметів. Наприклад, ось так. Це трикутник. Я думаю, ігри з піском були цікавими і сподобалися вам.